Доброго дня, мене звати Горбань Анна, Я лікар-стоматолог-передонтолог. Також займаюся терапією. Про період-центр і про навчальні курси я дізналась з інстаграму по рекомендаціям моїх колег-лікарів. Казали, що так було б дуже гарно чудово пройти навчання саме в цьому центрі як основного з надання допомоги по лікуванню передонтизм. В цілому мені сподобався цілісний підхід до лікування, саме структурований, чітко пояснили схему, яку я далі буду застосовувати в практиці. І чим є менш важливим, це мануальні навики, які ми пропрацювали за курсом. Так, я з певністю можу порекомендувати цей центр для. Лікарів, які початківці в світі парадонтології, так для терапевтів викладачі пояснюють все до деталей, познайомлять вас саме з налагодженою структурою прийому, що необхідно при довготривалій терапії для результативності цього, і при колектив цієї клініки також ще немало важливий.